Україна вже десять років захищається від неспровокованої агресії Росії. І три роки, як почалося повномасштабне вторгнення. Та одночасно разом із болем, із шоком приходить підтримка, завжди приходить. І в першу чергу це медики з усього світу, які простягають руку допомоги, бо людяність не має кордонів. Я вдячна Чехії за те, що в цей складний час ви поряд із нами на шляху порятунку людей, їхнього фізичного і ментального стану. І радію, що сьогодні наші країни підпишуть одразу два меморандуми про медичне партнерство. І з одного боку, жодна країна не спроможна впоратися самотужки з такою кількістю щоденних викликів, як Україна зараз. А з іншого, таким важко набутим досвідом потрібно ділитися, і наші лікарі готові це робити. Такі партнерські програми рятують життя і підтримують віру в людей. Кожна колаборація, кожна спільно проведена операція не тільки врятоване життя, але й внесок в наше спільне з вами майбутнє. Наразі діють уже шістдесят два меморандуми з двадцяти двома країнами, і дякую, що Чехія буде двадцять третьою. За цей час ми досягнули е, значних результатів і найцінніше, що залучили підтримку багатьох країн, великих компаній, благодійників е, з усього світу. І разом з партнерами ми е, створюємо, до прикладу, освітні простори в лікарнях, щоб діти, які знаходяться на тривалому лікуванні, могли отримувати знання. Забезпечуємо медичні заклади обладнанням. І незабаром ми запускаємо новий масштабний проєкт психосоціальної підтримки для підлітків і молоді в Україні. А я ж ще раз хочу подякувати всім присутнім. І окремо Міністерство охорони здоров'я Чехії. Я знаю, що в рамках проєкту Ukraine Facility буде реконструйовано і модернізовано шість лікарень на території України. Вірю, що разом і тільки разом ми впораємося. Впораємося з будь-якими викликами. Сила в єдності і в людяності. Я вам ще раз дякую.